Стережіться, за кермом психічно хворий. Про кримінальну історію пише Черкаський край. П'яний і на додачу психічно хворий водій «Газелі» протаранив «Шевроле», убивши автомобіліста. Соснівський райсуд визнав винуватця Д Т П неосудним і відправив його на примусове лікування до психіатричної лікарні. Але через сімнадцять місяців винуватець трагедії знову на волі. Громадськість обурена, бо ніхто не може бути впевненим, що завтра ця людина знову не опиниться за кермом. Смілянка стала найкрасивішою студенткою Києва, пише «Акцент». вісімнадцятирічна Катерина Демченко стала переможницею конкурсу «Студміс Києва дві тисячі тринадцять». У фіналі «Студміс» змагалися дванадцять красунь з престижних столичних вузів. Катя родом зі Сміли, навчається в НАУ на перекладача. Мама – викладач, тато – бізнесмен. У хлопця студентка цінує почуття гумору і вміння дивувати. Незважаючи на ефективну зовнішність, Катя – дівчина цілеспрямована. Вчиться на відмінно, обожнює читати. І навіть кинула заняття спортивними бальними танцями, щоб не запустити навчання. Хірург перед смертю звинуватив у своєму побитті міліціонерів. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Колектив третьої Черкаської міської лікарні швидкої допомоги сумує з приводу загибелі їхнього колеги, хірурга Ігоря Касперського. Він помер п'ятнадцятого квітня у тридцять шість років у своєму ж відділенні, куди потрапив по швидкій. Своїм колегам розповів, його побили міліціонери. У прокуратурі говорять, лікар був на підпитку, посварився із дружиною і вийшов з дому. Через кілька годин йому викликали швидку ППСники. Офіційна причина смерті – тромбоемболія легеневої артерії. Водночас експерти зафіксували низку тілесних ушкоджень. Триває досудове розслідування. У Черкасах за бюджетні гроші вакцинуватимуть від раку шийки матки, пише прес-центр. На це з міського бюджету заплановано виділити близько одного мільйона гривень. За ці кошти буде проведена вакцинація та ревакцинація семисот черкаських дівчаток віком від дев'яти до дванадцяти років. Саме такий вік найефективніший для проведення такої профілактики. Виникнення раку шийки матки у більшості випадків пов'язаний з вірусом папіломи людини. Вчасна вакцинація унеможливлює зараження цим вірусом і, відповідно, розвиток в майбутньому раку шийки матки. Зараз тривають тендерні процедури та інші підготовчі роботи до здійснення вакцинації, яка має розпочатись уже за місяць.